Я з нею познайомився цілком випадково. В чужому місті просто побачив, як вона відважно дивиться вгору, почув, що в розмові її такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить, так говорить про їхні хвороби тривалі, мов би навмисно щеняє вуличний галас, і губи у неї при цьому такі болючі, криваві, ніби вона цілу ніч плакала. Чи цілувалась, навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ чи дитячих секретів, від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати? Все так чи інакше залежить від чоловіка. Який щоночі примушує її плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від пообідніх снів, що дають їй перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування, все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов виснажливе листування, кожне її нещастя геніальний рукопис.